Вау, вау, вау! Ви тільки подивіться, яка посилка до мене приїхала. Це нова клавіатура від Asus, яка називається Rog Falchion R X Low Profile. Низькопрофільна механічна клавіатура від Asus, шістдесят п'ять відсотків, з підсвіткою, з керуванням, сенсорна там панелька є. Клавіатура поставляється відповідно в ось такій коробці. Одразу на коробці ми бачимо тут підтримка Aura Sync, підсвіточка має бути класна. В комплекті йде ресивер по підключенню бездротовому, підтримується клавіатура два чотири і Bluetooth, плюс відповідно в дротовому варіанті можна використовувати. Змащені тут по стандарту свічі, на рахунок стабілізаторів ми це діло зараз подивимось. А Б С кейкапи. Кейкапи, ну, в основному у всіх низькопрофільних такі використовуються, але я що помітив, тут, відповідно, символи просвічується підсвітка, але українських літер немає. Це мінус. Клавіатура Asus офіційно продається в Україні, ну і вся продукція, тому Asus, зробіть кейкапи з українськими літерами. Це дуже важливо, тому що, ну, європейська розкладка, то, по суті, це є у всіх клавіатурах, які можна купити в Китаї. Що стосовно свічів, то свічі в мене R O G R X Red Low Profile, це свічі від Asus, відповідно, які змащені. Є також, якщо не помиляюсь, в сині свічі в даній моделі. Ну і якщо подивитись на задню частину коробки, то що в інтернеті я бачив, наприклад, така накривашка спеціальна, або вона використовується зверху, або знизу, я так зрозумів. Ну і тут розписано все по підсвітці, по керуванню. Давайте дивитися, що всередині. Мені цікаво вже затестити дану клавіатуру, оцінити якість. Я розумію, що це перші емоції, перше враження, але якщо, відповідно, вам цікавий повний огляд, то пишіть про це в коментарях, якщо буде достатньо хороша активність, то я роз-, зроблю повноцінний огляд на дану клавіатуру. Відкриваємо коробку, тут таку навіть не пожаліли, поролонову підкладку поклали. В чохольчикі такому сама клавіатура. Давай одразу ми з неї і почнемо. Ну, такий простий, з собою його не понесеш, могли би покласти щось гарніше, так, щоб носити клавіатуру. Додатково вона в плівці, досить така важка. Так, де вона тут відкривається? Прям запакували дуже гарно. А, виходить, з двох частин. Це пластикова кришка. Отак вона виглядає. Зараз все в деталях покажу. І сама клавіатура. Розпаковуємо плівку. Запакували гарно, так? Ну, приємно розпаковувати мені, до речі, девайси від Asus. Дуже класно воно відчувається. Ну, клавіатурка така по відчуттях дуже шикарна. Мені дуже подобається. Вона досить тяжка, але хоча при тому, подивіться, вона така тоненька, низький профіль, маленькі кейкапи, ну, по висоті я маю на увазі, так? Але виглядає і відчувається вона так преміальна. Ну, я розумію, що ціна в неї велика, так, але от вона на свої гроші відчувається реально класно. Причому на фотографіях вона не так гарно виглядає, як вживу, на відео. Солідно виглядає клавіатура. Давайте знімемо плівку. Така дзеркальна поверхня. Дуже теж красиво виглядає. Republic of Gamers.
З нижньої частини в стилі Asus, так, такий логотип, рифлена така поверхня, є ніжки, основні, плюс двохярусні ніжки, більші і менші. Резиночки вони мають, невеликі, але давайте подивимось, як вона, ну, взагалі, як стоїть на столі. Отак виглядає клавіатурка, компактно, дуже класно, компактно виглядає. Ну і ніжки дуже класні. Не дивлячись на те, що площа в них маленька, то вони не їздять. Тобто, ну, клавіатура тримається дуже гарно. Давайте на двоярусний попробуємо. Ну, це взагалі дуже шикарно, мені подобається. От реально. Ніжки виконують свою функцію. Для мене, наприклад, це дуже важливо. Я клавіатуру, ну, знаєте, скажімо так, часто рухаю по столу і можу там грати інтенсивно, набрати текст, і коли вона трохи з'їжджає, це некомфортно. От, а тут все класно. Ну, панелька мені це дуже подобається. Так, якщо подивитись на цю сторону, значить тут сенсорне керування. Я не знаю, тут треба розбиратись. Це так, я перше враження, те, що бачу, те й говорю. Тут, відповідно, значить, у нас переключати Bluetooth два і чотири і по кабелю, плюс П К і Mac, що є дуже важливим, якщо ви хочете дану клавіатуру використовувати для Mac, то вона, відповідно, підходить. І це дуже класно, що раз собі переключив. Роз'єм для зарядки або дротового підключення. Донгл сховали в корпусі. До речі, він схожий дуже на донгл, такий самий, як у мене до мишки, Asus Harp. Так, і, в принципі, тут кнопочка, так, виходить. Давайте ми включимо, наприклад, режим Bluetooth, щоб клавіатура запустилась. Загорівся індикатор Republic of Games. Ось так це діло виглядає. Підсвітку, правда, вона чомусь не включила. Може, режим треба поміняти, не знаю. О, два і чотири включили. Ось так клавіатура виглядає з підсвіткою. Світяться всі символи. Якщо подивитись так от з цієї сторони, тут є, показуються F-ки, тому що це, відповідно, комбіновано через F N працює, так, чи там як собі налаштуєте. І плюс є керування плеєром, гучність, ну і тут певні також є нанесені символи. Бачу, три канали Bluetooth можна до трьох різних пристроїв одразу. Це індикатор зарядки, напевно, якщо так от F N подивитись по заряду, затримати, вона має показати, по ідеї. Так. Ну, не знаю, поки що нічого не бачу. Але, знову ж таки, треба дивитись. Панелька ця, як вона працює. От, щось рухає. Ні, то просто анімація. А ну, давайте натиснемо. Поки що нічого не зрозуміло мені, як воно працює. Ну, треба тестувати. Якщо, знову ж таки, цікавий повний огляд, то пишіть про це в коментарях. Якщо буде достатньо активу, то зроблю відос на неї. Клавіатура і виглядає, відчувається дуже гарно. Давайте, наприклад, знімемо Один кейкап. Покажу всередині, як виглядає свіч. Е, так, значить, ну, ось так він виглядає. Кейкап, до речі, по якості доволі непоганий. Вони такі, е, скажімо, по товщині пластику гарні ці кейкапи. Як вони будуть в практиці показувати, тобто в роботі себе, так, це треба вже тестувати, відповідно, тому що, ну, щоб не затиралось і на рахунок оцих всіх символів. Так? Стабілізатори я бачу тут не змащені, але саме цікаве, так, що саме цікаве, я ще не, не поклацав її навіть, так, цю клавіатурку. От, давайте. Ну, доволі приємний тайпінг. І тихо достатньо, і хід такий приємний. Повноцінний тайпінг буде в кінці відео. І стабілізатори, на здивування, теж дуже-дуже гарні. На великих кнопках. Ну, класно, мені подобається. З коробки клавіатура дуже гарно відчувається і по тайпінгу дуже приємно і для пальців, і для вух, відповідно. Так, клавіатуру поки що поставлю. Давайте подивимося, що всередині коробки там ще є. Значить, інструкція і ось додаткова ще інструкція. Тут знаходиться у нас кабель, кабель і плюс перехідник, так я розумію. Давайте ми це діло все відкриємо. Ось такий перехідник ю ес бі Type-C на ю ес бі A. Кабель тканинний, достатньо, ну так, еластичний. Ну і тут, відповідно, підключення теж ю ес бі Type-C, ю ес бі A. Ну, по суті, це весь комплект, так, і плюс уся штука, яку почав показувати, так, це, виходить, як воно використовується. Або отак я бачив, що можна клавіатуру сюди поставити, вона трошки буде вище. Ось так це виглядає, але, як на мене, воно трошки її дизайн псує. Ну, це вже справа смаку. Ну, якось так. От, пластикова штука. Тут теж є резинові ніжки. От, але отак от не перевертайте, затримайте, клавіатура може випасти, так? Вона не фіксується, вона просто стоїть. Наскільки вона буде при наборі? Ну, в ньому вона в корпусі вроде не їздить. Ну, хіба мінімально, це не буде, я думаю, дискомфортно. Ну, але без нього мені виглядає якось цікавіше. Плюс, якщо цю кришку як накривашку використовувати, не знаю, можна чи не можна. Давайте, бо десь я бачу, що просто накривають нею, так? Ну, типа можна накрити, але не знаю, чи призначено чи не призначено. Західні блогери робили, показували, але не знаю. Ну, це більше на низ розраховано, ні, ніхто зверху накривати, я думаю, не буде цим ділом. Але, знову ж таки, ну, це справа смаку, так? Я би без цього більше користувався. Пулера, до речі, до е, кейкапів немає в комплекті, зажали, але було б добре, щоб його поклали, тому що клавіатурку все-таки почистити захочете і познімати буде простіше. Отже, якщо підвести невеликий підсумок, то клавіатура мене дуже вразила. Перше Перші емоції від розпакування, от пощупав, трохи поклацав. Дуже класно. Треба розібрати сенсорною панелью, взагалі треба по підключенню розібратись. Але по якості виконання мені дуже подобається. В досвіді використання, відповідно, вона покаже себе в деталях, от, ну а там буде видно. На перший погляд, все дуже круто. Ну а зараз, як і обіцяв, тайпінг-тест. Пишіть свою думку в коментарях, не забувайте підписуватись на канал і також ставте лайк цьому відосу.